Свіжопригнаний Iveco Daily 35 на 160 зі Швеції з тернобудкою і з холодильною установкою Carrier 400 Пульсар, зараз подивлюся. Пульсор. Пульсор з розеткою там на 220. Холодильна установка працює, добре працює. Зараз буду все вам показувати. На добрій резині, вже вам готова зимня резина. З носу там якась. Ну, коротше, туди палець вскакує. Ну, там може там тисяч 10 вона наїздила. Так, буду показувати. Значить, будка 4,10, висота 2 метра, ширина 2,15. Ну, хай буде 2,13. Ну, таке, як вже впритикон, то вже 2,15. Так, машина, так, повна маса 3500, 160 кінських сил. Мотор 2,3, івековський мотор 2,3. Пробіга, скільки там, 320? Пробіг 320, оригінальний пробіг, без всяких замуток. Технічно справна машина. Гідроборт працює, вже бачите, от він там. Гідроборт працює, добре піднімається і опускається добре. Машина зараз в даний момент вона працює. Так, що тут є? Тут є. Заглядаю, думав, може, що це сідушка пілот. Не пілот, але з подогрівом. Вот. Якщо нема пілота, то є восьмиступенчатий автомат, є круїз, є вебасто,
Камера работает.
є клімат-контроль тут для вас. Все просто для їзди прекрасний. Мультируль, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, задня камера. Оця установка зараз працює, вона датчик світла, датчик дощу. І для роботи прекрасна машина. Так, що тут ще? Дуже добре оцей восьмиступенчатий автомат, дуже добрий, бо от побачите, що ви будете на ньому їздити, і він буде на шоста передача.
На 60, отак, шоста передача, і буде вам показувати оця будка по місту. До 10 літр по місту солярки. По трасі я там і не знаю, не дивився, але ж я обично таке дивлюся. Ну, буде по трасі, я думаю, десь там 10 з гаком, 10,8. Але тут теж по трасі треба так їхати, щоб воно було сьома передача і восьма передача, і тоді вже теж так раз і на десяточку падає. Дуже це скажу тако. Автомат, якщо в кого хто там не знає, це вічний автомат. Бо цей автомат, що на цю машину на 3,5 тони, що на 5-тонника і що на 7-тонника ставиться однаковий. З великим запасом прочності. Так, добре, дивимося далі. Оце розетка. Оце розетка на 220. Оце вам резина. Бачите, я навіть не бачу його дна тої резини. Так, далі. Рама. Рама, все нормально. Ну, тут тільки ті кронштейники трошки ржавенькі. А так все тут добре. Як по рамі. Так, далі. Гідроборт тільки що опускали, піднімали. Шваброю, бачите, помили, тільки що тут протерли. В два вентилятора. Отам ще стоїть ці розетки. А розетки стоять, я так думаю, що значить треба шукати інвертора. Так, світло. Світло є. Оця штучка, бачите, мене піднімає. Оця теж працює. Є бокова дверка. Оце так з цієї сторони. Так. Тепер бачите, я побачив розетки, от що то вже. А тут стоїть цілий механізм. Інвертор на 220. Значить, ви собі там що захочете. А, я вам скажу, що. Не що захочете, бо я бачив, у мене були такі шведські машини, де отут стояли, отам стояли холодильники, два штуки, такі морозиловки. І от вони, оті розетки, де там, то вони підключаються до того морозилки. От. Зараз попробую я, чи я хочу, щоб піднятися то. Так. Скрипить трохи резина. Оце зараз перевіряю цю установку.
Все працює, холодно працює. Все нормально. Хто розуміє, то це оцей кар'єр 400. Це він працює в мінус. І коли максимально ми перевіряли, що які були, да навіть 350 кар'єр, то він завжди набирав мінус 12. У нас там клієнти просили, щоб було мінус 8. Але вже дотягували 12. Так, все в порядку. Значить так, я тут казав. Круїз є, вебасто є, автомат є. Прекрасно поставили. Якщо на дальнячки, ідеальна машина. Подогрів цієї сідушки є. От. Камера робоча, це вже, здається, казали. Ну і все. О! Думав, AdBlue тут є, нема AdBlue. Напевно, що нема. 17 рік і нема AdBlue. Так. Що тут по цій машині, по цих номерах? Хто там, якщо ви там, ну ще син там скине, бо він буде запускати. Скріншот буде з цього. З CarInfo. І по цих номерах, щоб ви знали, якщо ви захочете любу шведську машину перевірити, загружаєте CarInfo і вам висвітиться, зразу висвічується не номер кузова, а реєстраційний номер. Ну ви собі його там і заб'єте. І реєстраційний номер забивається на CarInfo. Так, що може ще капота? Зараз подивимося. Де ж воно? У мене тут так погано ще піднімати його. Мені одною рукою, та й син пішов. Хотів вам мотора показати. Хер тут що покаже. Так. Оце по мотору. Все нормально, все добре працює. Так, але щоб ще наголосити вам, я обично це роблю. Ще щоб наголосити, то так. Кажу так. О Боже, ще хтось дзвонить. Зараз секунду.
Так. Починаю так з мотора. З мотором проблем немає. Зразу кажу, з підвіскою теж я на ній їздив. Підвіска, резина, задній мост не гуде. Підвісний все в порядку, вібрацій нема. По кардану вібрацій нема. По кардану немає хрестовини, щоб там не мінялися. Далі демпфер в порядку, автомат ідеально працює. Холодильна установка працює. І клімат-контроль працює, подогрів працює, круїз працює, на панелі нічого не горить. Повністю справна машина з оригінальним пробігом. Вот. Не слухайте отих дурнів, бо це мені якісь люди такі дивні дзвонять. Я не знаю, звідки вони, десь як з якогось Таращанського лісу повискакували. Не може машина мати 300 пробіга, має бути 900, 800, 700. Якщо вам треба 900, 800, 700, їдьте, там у нас стоїть кладбище, там одне, друге, третє, там ви просто без проблем його знайдете. Якщо ви хочете з оригінальним пробігом, дзвоніть до мене. Мої машини всі пробиваються, без проблем пробиваються. Я спеціально вже геть скидаю Car-Info, по чому я беру машини. Всі мої машини пробиваються, всі технічно справні. Ні однієї машини в мене немає битої, бо в Швеції нема на аукціона, аукціона по битих шведських машинах немає. Всі приходять цілі, бувають тільки там, може, десь якась вм'ятинка, і то в розумних пределах, що вона пройде техніконтроль. Ну і все. Якщо будуть якісь запитання, дзвоніть. Лобове скло бачу, що ціле. Бо часом люди питають. От. Дальше. Ну, будуть такі запитання, дзвоніть, кому треба Івеко, то. От. Воно йде вже не таке, як на цьому, йде на рамі Івеко. От. Так, все. Удачі вам покупці автомобіля. Дзвоніть до мене, якщо хочете купити добрий автомобіль.